Наш урок математичний, і цікавий, і незвичний. Вирушаємо у путь. Нас цікаві справи ждуть. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Утворіть з цифри 4 числа від двоцифрового до шестицифрового. Запишіть їх каліграфічно і прочитайте. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? 44, 444, 4444, 44 444 і 444 444. Сьогодні на уроці ми продовжуємо формувати вміння знаходити дріб від числа. Ми також ознайомимось із скороченим міркуванням при знаходженні дробу від числа. Дізнаємось, як знаходити дріб іменованих чисел, а також будемо розв'язувати задачі на знаходження дробу від числа. Працюємо з підручником. Завдання номер 1. Знайди дріб від числа. Щоб виконати це завдання, давайте спочатку пригадаємо алгоритм знаходження дробу від числа. У першій дії, дією ділення, ми знаходимо величину однієї частини цілого, а в другій дії, дією множення, ми знаходимо величину дробу від цілого. Ці дві дії ми можемо об'єднати і склавши вираз. На попередньому уроці ми вже звертали на це увагу. Щоб знайти дріб від числа, треба це число розділити на знаменник і результат помножити на чисельник. Це і є скорочене міркування при знаходженні дробу від числа. Зверніть увагу, ціле число потрібно поділити на знаменник і помножити на чисельник. Застосуємо з вами скорочене міркування і виконаємо завдання номер 1. Нам потрібно знайти 5 шостих від 72. Нам потрібно 72 поділити на 6 і помножити на 5. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу, перевіряємо вирази, які ви склали.
Перевіряємо результати обчислень. 72 поділити на 6 і помножити на 5. Це дорівнює 60, адже 72 поділити на 6 дорівнює 12, а 12 помножити на 5 дорівнює 60. 88 поділити на 11 і помножити на 3 дорівнює 24. 48 поділити на 16 і помножити на 12. Це дорівнює 36. І 51 поділити на 17 і помножити на 4 дорівнює 12. Робимо висновок. Щоб знайти дріб від числа, треба це число розділити на знаменник і результат помножити на чисельник. Тисни відео на паузу і прочитай самостійно правила знаходження дробу від числа за допомогою виразу на дві дії. Працюємо із завданням номер 2. Розв'язуємо задачі. Нам потрібно зістав задачі першу і другу, що в них спільне і відмінне. Читаємо першу задачу. Песику кексу поклали 32 шматочки корму. Песик сховав 1/8 усіх шматочків. Скільки шматочків корму сховав кекс? І читаємо другу задачу. Песику кексу поклали 32 шматочки корму. Песик сховав 3/8 усіх шматочків. Скільки шматочків корму сховав кекс? Давайте поміркуємо разом і з'ясуємо, що в них спільного. Дійсно, сюжет задачі спільний, числові дані частково, і навіть шукані числа однакові. І в першій, і в другій задачі нам потрібно знайти, скільки шматочків корму сховав кекс. Але чим відрізняється частина шматочків корму, які сховав кекс, у першій задачі це частина 1/8, а в другій задачі це дріб 3/8. Працюємо з задачею першою усно. Поміркуйте, який короткий запис нам потрібно скласти до цієї задачі. Правильне ціле число у нас 32 шматочки, а шукане число – це 1/8. Щоб знайти 1/8 від числа, нам потрібно це число розділити на знаменник і результат помножити на чисельник. Значить, ми можемо скласти вираз 32 поділити на 8 і помножити на 1.
Поміркуйте, а який короткий запис потрібно скласти до другої задачі. Правильно, в другій задачі так само ціле число 32 шматочки корму, а шукане 3 восьмих. Щоб знайти 3 восьмих від числа, нам потрібно число розділити на знаменник і результат помножити на чисельник. Тисни відео на паузу і запиши короткий запис і розв'язання до другої задачі. Не забудь написати відповідь. Знайди дріб від числа, користуючись правилом. Щоб знайти дріб від числа, треба це число розділити на знаменник і результат помножити на чисельник. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. А кому потрібна допомога, працюємо разом. Потрібно знайти 22 24 від 72. Це значить 72 поділити на 24 і помножити на 22. Обчисліть самостійно. Нам потрібно знайти 7 дев'ятнадцятих від 95. 95 поділити на 19 і помножити на 7. Потрібно знайти 9 вісімнадцятих від 72. Для цього треба 72 поділити на 18 і помножити на 9. І знайти 12 27 від 81. Потрібно 81 поділити на 27 і помножити на 12. Перевіряємо вашу роботу. 72 поділити на 24 дорівнює 3, а 3 помножити на 22 – 66. 95 поділити на 19 дорівнює 5, а 5 помножити на 7. 72 поділити на 18 дорівнює 4, а 4 помножити на 9. 81 поділити на 27 дорівнює 3, а 3 помножити на 12. Працюємо з іменованими числами. Це завдання номер 4. Знайди 2 п'ятих від однієї години. Ми одну годину подамо у вигляді хвилин. І це є 60 хвилин. Значить, нам потрібно знайти 2 п'ятих від 60 хвилин. 60 поділити на 5 і помножити на 2.
Знайди 4 25 від 1 центнера. 1 центнер ми замінюємо меншими одиницями, це є 100 кілограмів. І нам потрібно 100 кілограмів поділити на 25 і помножити на 4. І знайти 3 сотих від 1 кілометра. Кілометр подаємо у менших одиницях. В одному кілометрі 1000 метрів. І нам потрібно 1000 метрів поділити на 100 і помножити на 3. Обчислюємо вирази самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Працюємо з підручником завдання номер 6. Працюємо усно. Перевір, чи правильно учениця записала вирази, за допомогою яких можна знайти дріб від числа. Як учениця знайшла дріб 3 четвертих від числа А? Перевірте. Поясніть. Ціле число А треба поділити на знаменник і отриманий результат множимо на чисельник. Учениця правильно склала вираз на знаходження дробу від числа А. А наступний, будь ласка, як учениця знаходила дріб від числа 60? Згодні ви з її думкою? Дійсно неправильно. Учениця допустила помилки. Адже треба ціле число поділити на знаменник і отриманий результат помножити на чисельник. Розв'язуємо задачі. У 2019 році в музеї Лувр, що в Парижі, Франція, пройшла виставка до 500-річчя від дня смерті Леонардо да Вінчі. На виставці було представлено 160 експонатів. Рисунки та креслення склали 7/16 від усієї кількості експонатів. Скільки рисунків і креслень було на виставці? Записуємо задачу в зошит, записуємо короткий запис. Ми розуміємо, що в задачі 160 експонатів – це і є ціле число. Ціле число ми позначаємо одиницею. Шукане число в цій задачі – скільки рисунків і креслень було на виставці. Ми розуміємо, що рисунків і креслень склали 7 шістнадцятої від усієї кількості експонатів. Значить, нам потрібно знайти, чому дорівнює дріб 7 шістнадцята від числа 160. Записуємо розв'язання. Ми щойно з вами опрацювали скорочене міркування. Щоб знайти дріб від числа, треба це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Зверніть увагу, знаменник у нас число 16, тому ми можемо скласти вираз 160 поділити на 16 і помножити на 7. І це дорівнює 70 експонатів. Ми можемо записати відповідь. 70 рисунків і креслень було на виставці. Продовжуємо працювати із завданням номер 8. Знайди ціле, якщо його 1 сьома становить 21. Ми розуміємо, що ціле число ми позначаємо одиницю, і ціле число більше будь-якого дробового числа. Нам відомо, що 1 сьома становить 21. Значить, ціле число ми знаходимо дією множення. Нам потрібно 21 помножити на 7. А щоб знайти ціле, якщо його 1 дванадцята становить 7, нам потрібно 7 помножити на 12. А як знайти ціле, якщо його 1 п'ятнадцята частинка становить 9? Нам потрібно 9 помножити на 15. Тисни відео на паузу і виконай обчислення самостійно. Розкажіть про свою роботу на уроці за цеглинками Лего. Намалюй в зошиті відповідного кольору цеглинку.